Ми з Алькою ходимо у третій клас, тільки у різні школи. Майже кожного ранку Алька біжить до Кулиничів за свіжою випічкою для батьків і кричить на увесь двір: «Валь, Валь!», намагаючись докричатись до четвертого поверху, де я живу.
Так починається одна з історій про дівчат з Бахмута у книзі Валентини Крамаренко «Пригоди Альки і Вальки у них вдома в Україні». Презентація книги відбулася в одній з бібліотек Кременчука цими вихідними.
Пригоди двох дівчат молодшого шкільного віку, які живуть, в принципі, в місті прикордонному Бахмут, які дійсно дуже цінують цю свою дружбу, і навіть коли у них дружба не виходить, вони все одно знаходять можливості повернутися до неї, уступити одна одній і цінують одна одну як особистість.
Працювати над книгою Валентина почала влітку, і на сьогодні книга вже є в електронному форматі.
І я взагалі всіх прошу, хто що може, робіть, діліться своїми історіями або історіями, які вам близькі, для того, щоб залишати їх в нашій культурі українській.
Під час презентації авторка зачитувала уривки про пригоди дівчат Альки та Вальки. Один з розділів був про те, як дівчата закопували секретики та шукали для них місця.
Колись Алька прибігла і розповіла, що розкопали їх секретики. Вони почали шукати місце, де можна його переховати. І, звичайно, вони шукали таке менш там залюднене місце, тут описано, де це вони знайшли.
Слухачі також поділились історіями зі свого життя, пов'язаними з подіями книги.
У мами були сережки дуже красиві, чешські, з чешського скла, на закруточках, на, на, із серебра ці були, і ці кольорові камінці виблискували. І от що я зробила? Треба було закопати два секретика з подружкою. Викопуємо дві ямки. Одну сережку я даю їй, одну собі. Беремо якісь скельця кольорові, і ми оце закопуємо. І щось ми неділі через дві пішли розкопувати. І секретиків нема.
Книга створена не лише для розваги, а для того, щоб навчити дітей поважати та цінувати нашу спадщину, а також простими словами розказати історію України з дві тисячі чотирнадцятого року через пригоди маленьких дівчат.
Реальна історія – це наше життя. І, звичайно, воно нам залишає моменти для того, щоб надихнутися і поділитися з іншими. І, звичайно, така ситуація, в якій зараз опинилася Україна, збройна агресія Російської Федерації. Перші, хто відчувають на собі цю невизначеність, цю зибкість реальності, це діти.
Відвідувачі бібліотеки залишились задоволені презентацією та самою книгою і залишали лише найкращі відгуки.
Ця книга чудова, тому що так, вона і висвітлює історію, реальну історію, сучасну історію, але також про дружбу. Дуже легко написана, ось, ну, дійсно класно. І я вважаю, що Валентині Олександрівні дійсно треба її випустити. І великий плюс, що вона художниця, вона може сама її ілюструвати, ілюструвати так, як Так як вона бачить цих дівчат. Я думаю, ця книжка не просто повинна випуститися, а навіть повинна десь в п'ятому класі діти повинні її читати.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.